Привіт, друзі! Ну що, давно я вам не записував. Давайте трошки так покажу процес, як у нас движеться. Як говориться, хотілося як лучше побистріше, але не виходить. Всі бачимо, яка у нас зараз температура. От. На кліях, тобто не на кліях, а на растворі, який привіз замовник. Температура адекватна для кладки кирпича плюс двадцять, ну при плюс сорок сорок п'ять під сонцем. Це нереально ложить по одній причині, то що не вспіваєш розшити. Ложити можна, ну треба розшивати, щоб придачу. Але все одно потихеньку движемося. Думаю, що те, що з власником обговорили і замовником, ми вложимося. Плюс-мінус. Якось так. Все заві- залежить буде від погоди. Але основне зробили. Тепер колони, одні колони. Бачите, вон вчора позаливали, зараз я так не знаю, видно буде вам. Залити всі колони. От. Сьогодні запихнув власник, привіз провод, так як у нас малость Одеса пострадала, тепер у нас вже другий тут провод, але січення те саме. От. Завів провода, щоб можна було цю колону ложити. І все. Тепер подимемо всі чотири колони в нашу висоту, яка нам потрібна. І потім остальні будемо передні, бокові ложити, да і все. Щоб вони сочеталися в одні прямі. Так що якось так. Кому що цікаво, запитуємо. Е, Дам в коментарях відповідь. А якщо щось цікаве буде, так і реально, тоді зможу, може, запишу відео вам. Так що, я ж говорю, не можу, бачите, колони. Думав колону записати відео, як кладка йде колони, але бачу, що в мене не виходить. Не можу я примостити телефон. Так що тако.
Головне те, що процес іде. Так що так. Ладно, дякую. Всім, всіх з Днем прапора сьогодні. День українського прапора. Слава З С У. Все буде добре. За нами перемога. Дякую. Далі буде.